Є? Пишемо. Так, Андрій Богданович Лумак, головний тренер Львівських Карпат. Ну, в першу чергу вітаємо вас з перемогою. Важка, але здобута перемога, 3 очки в турнірній таблиці. Як оціните гру ваших хлопців в сьогоднішньому поєдинку?
Оціню, знаєте, як настояще дербі. Любе настояще західне дербі не буває легке. Ні одна команда не грає легко, які би то не були команди, на якому вони не були, скажімо так, вверху чи внизу, все одно дербі б'ється до кінця. Хлопці один одному доказують, що основна команда на Західній Україні яка, <laughs> і тому так виходить. А зараз тим більше наша група, виходить, всі західні команди, тому я думаю, нас <laughs> дербі чекають дуже багато, і такі матчі бойові, багато боротьби, багато таких штрафних, ну, кажу, так як іде дербі.
Швидка заміна в першому таймі, змінили Андрія Ткачука, досвідченого гравця в центрі поля. З чим це пов'язано?
Ну, там був мікротравма, тому він себе так, ми так його берегли, але бачили, що йому було тяжко, тому поміняли. Так, з Андрієм все нормально, ми задоволені його грою, так що все добре.
Якщо порівняти цю гру з тією товариською, яка відбулася приблизно місяць тому, наскільки за емоційною складовою ця гра вища? Так?
Ну, звичайно, офіційні матчі – це офіційні матчі, а контрольні матчі – це контрольні матчі. Ви самі бачите, скільки команди, от, наприклад, Верес на сьогоднішній день там вверху таблиці, а ні одної гри майже не виграли. Одну там в Колоса, по-моєму. Тому контрольні під різними навантаженнями команди знаходяться, різні тактичні побудови тренера відпрацьовують. <clears throat> Тому ми навіть взагалі не беремо до уваги, які були контрольні матчі. Саме основне – це офіційні на сьогоднішній день.
Ну і на кінець святкували ви дуже перемогу емоційно, що ж підвернули ногу, чи все в порядку, чи все добре.
Ні, все нормально, трошки емоції мене перепоповнили і десь чуть-чуть ахіл там дернув. Нормально.
Можливо, що в когось є якісь запитання. Тоді наразі дякуємо, Андрій Богданович, ще раз вітаємо з перемогою вашу команду.
Дякую. Дякую, дякую, всім дякую.
Всі готові? Так. Андрій Сергійович Купцов, головний тренер Ниви Тернопіль. Андрій Сергійович, як ваші емоції після цієї досить таки прикрої поразки, пропущений гол практично на останніх хвилинах? Що по грі можете сказати?
Ну що по грі? Програли, це дуже погано. То, що ми грали і намагалися виконувати хлопці ті завдання, які були у них, і той план на гру, який був у нас, то ми, я вважаю, що крім цієї помилки, ми майже все виконали. Ми перекривали тих гравців Карпат, які ведуть гру. Ми намагалися і пресингувати, і робити атаки, контратаки. Ну, трошечки не вистачає майстерності, не вистачає трошечки досвіду нам десь спокійно розпорядитись тими моментами, які у нас були.
Ну, я сьогодні побачив, що дійсно у нас є команда, є хлопці, які можуть прогресувати, які можуть грати. І це нас радує. Якщо так буде далі, ми будемо так грати такі ігри. І саме головне, я бачив бажання хлопців, як вони тренуються, з яким настроєм вони тренуються, як вони готуються до ігор. Це, ну, дуже нас, як кажуть, ну, радує. Радує в тому, що завжди така праця, вона ну, не проходить просто, вона десь рано чи пізно дасть якісь плоди. Ну, тут треба просто терпіння набрати всім нам, працювати, як вони працюють, і намагатись в кожній грі грати так, як ми сьогодні грали. Мені дуже сподобалась наша гра, сподобалась, ну, звичайно, що помилки були, не без помилок, ну, це футбол. Всі як роблять помилки, всі роблять якісь дії, ну, не такі, як потрібно, і <laughs> як хочуть бачити вболівальники. Ну, саме головне той настрій, який був. Ну, дійсно, сьогодні як дербі було. Дербі таке галицьке дербі, да, там якесь, ну, західне дербі, да, західноукраїнське дербі.
Західноукраїнський.
Я дуже вдячний хлопцям за їхню працю, тому що як вони відпрацювали, дійсно, настрій трошечки, звичайно, зараз не такий, як у Карпат, але це бойова гра була.
В вашій команді лише два гравці, яким більше 25 років, це Киричук і Дударенко, на противагу Львівським Карпатам, в яких більшість таких досвідчених гравців. Чи є це, можливо, десь перевагою, чи, можливо, не перевагою, так?
Ну, ви знаєте, я хлопцям казав, ми коли готувалися до Карпат і готувалися, що коли грали ми в підготовчому періоді, то я казав хлопцям, що ви не дивіться, хто там грає. Там, ну, такі ж хлопці, ну да, досвід є, такі потужні, ну, чуть, може, десь побистріше. Ну, це футбол, тут треба просто грамотно грати і шукати, за що чого ми можемо грати. Якщо у нас молода команда, є швидкість, є азарт якийсь, є настрій, то ми повинні так, за що може цього. Ну, а досвід, якась там, ну, праця, вона все одно дасть плоди, і вони наберуться досвіду, наберуться сильонок, і може буде потім вже інша команда. Нам треба набратися терпіння і, ну, працювати, як ми працюємо зараз.
Ну, якщо говорити про терпіння, вже була нічия, вже була поразка, то наступна точно має бути перемога.
Ну, дай Боже, дай Боже, будемо готуватися, налаштовуватися, то дійсно у нас такий календар зараз, ну, вже з Карпатами зіграли, зараз у нас такі теж дуже важливі і дуже важкі ігри, тому що теж це команди, які там претендують на якісь місця, і всі готуються, всі будуть налаштовуватись, що ми, що наші суперники будуть налаштовуватися тільки на такі ігри.
Дякуємо вам за це. Дякуємо, Андрію Сергійовичу.
Все, дякую вам. Все. До побачення.
Олександр Дударенко, лівий захисник Ниви Тернопіль. Саша, для тебе цей матч був, напевно, надпринциповий. Було видно по твоєму запалу, по грі, по максимальній такій грі на атаку. Ти хотів сьогодні чи віддати гольову, чи забити, неважливо, але вибороти очки для своєї команди. Як для тебе вже після поєдинку, які в тебе емоції?
Ну, чесно кажучи, емоцій немає, повністю опустошений, як то кажуть. Ну, немає настрою, команди немає настрою, тому що гра, здається, складалась, мали декілька моментів, щоб забити. І Карпати нічим не переважали, на мою думку. Але, як то кажуть, що кінцевий результат на табло.
Неприємно пропускати на останніх хвилинах, але так само ви могли і забити на останніх хвилинах. Можливо, буде зрівняли, можливо, ні, тут вже така доля фарту. Віддавалися до останніх хвилини, видно було по гравцях тих, які грали зі старту. Ти віддав всі сили на сьогоднішньому полі. Наступний поєдинок буде, напевно, також важким. Як ти кажеш, команда вже пуста. Розкажи, як ви налаштовуєтесь далі.
Ну, для початку хлопцям треба вже забути цю гру, це вже минуле. Завтра у нас буде відновлення, гарно хлопцям відновитися і з нового тижня працювати, працювати на тренуваннях ще з більшим запалом. І я думаю, що в наступній грі також треба на кожну гру віддавати всі сили, не так, як я сьогодні, там, наприклад, на Карпати налаштовувався, я так налаштовуюсь на всі матчі. Тому я думаю, що якщо ми будемо працювати на тренуваннях ще з більшим запалом, у нас в наступних іграх появиться хороший результат.
Можливо, ще в когось є якісь запитання? Тоді дякуємо тобі за слова, за інтерв'ю.
Дякую вам.
Амбросій Чачо, автор сьогодні забитого голу. Які твої емоції після матчу? Бо чув, що там в роздягальні непогані такі були емоції, команда налаштувалася.
Та, звичайно, емоції позитивні, то що перемогли. Дуже складна гра, можу сказати. Нива дуже хороший суперник, але ми терпіли, витерпіли і перемогли.
На останніх хвилинах забивати, які емоції були відразу після забитого голу, бо Андрій Богданович Тлумак аж підвернув ногу з тої радості.
Та тільки позитивні, то що ще раз кажу, дуже складний матч, хотілося перемогти, здобути три очки і порадувати наших фанатів, які багато зараз на передовій. І тому перемогли, можна сказати, перемога для них.
Чи можна сказати, що зараз в першій лізі от зародилось ось таке нове західноукраїнське дербі між Нивою і Карпатами?
Та якщо так подивитись на географію, то можна сказати, що кожен матч то західне дербі. Тому кожен суперник для нас принциповий, і виходимо і граємо для наших фанатів і стараємось грати на перемогу.
Ти забиваєш в другій грі поспіль. Чи є для тебе якісь завдання на цей сезон по забитих м'ячах, по асистах?
Та стараюсь, ставлю завдання, звичайно, старатись забивати в кожному матчі і приносити перемогу команді. І дякуючи в першу чергу нашим Збройним силам, сьогодні відбувся цей матч і дякуючи Богу, сьогодні вдалося знов забити. І головне три очки, головне перемога, і це перемога всієї команди.
Супер, дякуємо, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
<laughs>